Доброго дня! Вас радо вітає Радехівська школа мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького, де щойно відбулося нагородження переможців конкурсу маминої світлиці, який проводиться щорічно вже 24 роки з дня народження відомого композитора Ігоря Білозіра.
Тут ми можемо переглянути представлену виставку живописних робіт та пейзажі рідного краю, виконані учнями нашої зразкової студії. Також роботи у жанрі малярства на склі, графічні роботи, різні творчі також живописні у різних техніках, зображення видатних особистостей, просто пейзажів або наших роздумів, де ми показували свою фантазію, мрії і притаманні для нас, для нашого краю задуми. Тут є виставка об'ємної скульптури, також наших вихованців, і іграшка в'язана. Це робили учні гуртківці. Представлено також вироби з писанкарства та бісеру, зокрема гердани і силянки.
І також доповнюють виставку макети видатних споруд нашого міста.